Вітаю! На цій лекції почнемо вивчати творчість шістдесятників. Поговоримо також про прозу Олеся Гончара. Шістдесятники – це молоде покоління митців шістдесятих років ХХ століття, сформоване в період тимчасової відлиги радянського режиму. Нагадаю, тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року відбувся двадцятий з'їзд ка пе ер ес Комуністичної партії Радянського Союзу, що засудив культ особи Сталіна і узяв курс на десталінізацію. Основу шістдесятників становили поети Василь Симоненко, Микола Вінграновський, Ліна Костенко, Василь Стус, Борис Олійник, Дмитро Павличко, Іван Драч, прозаїки Григір Тютюнник, Євген Гуцало, Валерій Шевчук, малярі та графіки Опанас Заливаха, Алла Горська, Галина Севрук, кіномитці й театральні діячі Сергій Параджанов, Юрій Іллєнко, Лесь Танюк, Леонід Осика, публіцисти, критики і правозахисники В'ячеслав Чорновіл, Левко Лук'яненко, Олекса Тихий, Іван Світличний, Іван Дзюба, Євген Сверстюк, Михайлина Коцюбинська та інші. Характерними рисами шістдесятництва є критика інакшістю, тобто заперечення соцреалізму власною творчістю, відстоювання свободи митця, естетична незалежність, самобутність, єдність традицій новаторства, витончений інтелектуалізм, естетизм. Творчість Василя Симоненка, проникливого лірика, якого Олесь Гончар назвав витязем молодої української поезії, спалахнула на літературному небосхилі ненадовго. Усього двадцять вісім років життя було йому відведено. Унаслідок побиття міліціонерами і подальшої хвороби поет помер у лікарні. Проте ліричність, щирість, геніальна простота його творів ще довго вражатимуть читачів. Ліричний вірш «Ти знаєш, що ти людина» зі збірки «Земне тяжіння» – це своєрідний гімн людській гідності, заперечення сприйняття особистості як гвинтика, утвердження її унікальності та неповторності, бо ж усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Поет розмірковує над тим, що життя швидкоплинне, а тому кожен повинен відбутися, реалізувати своє життя як частину світової біографії добра. І жити спішити треба, кохати спішити треба, гляди ж, не проспи, бо ти на землі людина. На реалізацію центральної думки вірша працюють і епітети, наприклад, люди добрі, ласкаві і злі, риторичні питання й оклики «ти знаєш, що ти людина», гляди, не проспи, повтори, усмішка твоя єдина, мука єдина, очі одні.
Вірш «Задивляюсь у твої зіниці» став своєрідною синівською сповіддю поета Україні. Його написано у формі монологу ліричного героя, щирої розмови сина з матір'ю Україною. Цілісний образ батьківщини постає перед нами через психологічну напруженість, динамічність, глибину й сконденсованість думки. Це Україна, із зіниць якої крешуть блискавиці революцій, бунтів і повстань. Це Україна диво, цитую, «Україно, ти для мене диво, і нехай пливе за роком рік, буду, мамо, горда і вродлива, з тебе дивуватися повік». Це й Україна молитва і розпука вікова, тому автор закликає «Хай мовчать Америки й Росії, коли я з тобою говорю». Герой декларує у фіналі вірша, що він готовий пролитися крапелькою крові на священне знамено батьківщини. Ще один письменник-шістдесятник Григір Тютюнник. Провідним мотивом своєї творчості вважав людську доброту. Він стверджував: найдорожчою темою, а отже ідеалом для мене завжди були і залишаються доброта, самовідданість і милосердя людської душі в найрізноманітніших її виявах. Його новелу «Три зозулі з поклоном» присвячено любові Всевишній. Це твір про любов душ, яка перейшла тілесний рівень. Любов, у якій кожен лишається чесним перед самим собою. Всевишня любов у художній системі Тютюнника – це даність неба. І справді, хоч новела й містить елементи автобіографізму, бо батька письменника арештували, кохання у творі все ж далеке від звичного побутового розуміння. дев'ятнадцятирічна Марфа Яркова одружена, але любить тридцятирічного Михайла, батька оповідача. Вона не претендує на Михайлову прихильність, ховаючи свої переживання. Михайло опиняється в сталінських таборах, потрапляє на заслання в Сибір. Маленька Марфа, як її називали в селі, серцем відчуває, коли приходять листи від коханого чоловіка до Софії. Вона потайки просить листоношу, дядька Левка, тільки в руках подержати письомце. Натомість Марфин чоловік Карпо Ярковий, як каже автор, товстопикий був, товстоногий і рудий, матінко ти моя, як стара солома. Марфа проти нього перепілочка. Ця людина живе приземленими інтересами. Через вдало знайдену деталь Карпо над галушками катується, відтворено й обмежений внутрішній світ цього персонажа і нещасливе зрештою заміжжя Марфа. Два годочки прожила з Карпом своїм і нажилася на сто. Кохання Марфи до Михайла таке сильне, що його не може здолати ні відстань, ні час. Жінка з болем дивиться в обличчя сина коханого чоловіка, із яким їй у житті не судилося бути разом. На запитання сина, чому Софія так не передчувала приходу листів від батька, жінка відповідає: «Хто зна, сину? Серце в усіх людей не однакове». Разом із тим Софія не сердиться на Марфу, не відчуває до неї ненависті, бо у горі ні на кого серця немає, саме горе.
Зрештою, співчуття до людини, яка живе і страждає поряд, визначає всі вчинки героїв новели. Серед особливостей композиції твору використання прийому обрамлення. Дорослий син розпитує матір про минуле та наявність новели в новелі. У твір органічно вплетено останній лист від тата, у якому Михайло передає Марфі три зозулі з поклоном, що означало «забудь, залиш мене, відпусти». З останнього листа ми дізнаємося й про те, що Михайло – майстер, який страждає без інструментів, бо шкодує, що гине добра деревина. Крім того, він ніжний і чуйний чоловік, люблячий батько. Це видно зі слів «Обнімаю тебе і несу на руках колиску з сином, доки й житиму». Глибину почуттів у творі увиразнюють образи-символи. По-перше, це образ зозулі, символ жіночної самотності. По-друге, образ татової сосни, символ зв'язку поколінь, пам'яті про батька. Програма З Н О з української літератури передбачає знання абітурієнтом змісту і художніх особливостей новели «Застороги» Олеся Гончара «Залізний острів» і з роману в новелах «Тронка». Тронка – це невеликий дзвоник на шиї у вівці, щоб та не заблукала. Символічна назва цього роману в новелах постає і голосом українського степу, голосом життя поетичного образу України. «Залізний острів» – це дев'ята з дванадцяти новел роману. Вона розповідає про Тоню Горпищенко, яка працює в піонерському таборі. Тоня відпрошується на вихідний, щоб зустрітися зі своїм хлопцем Віталиком. Переходить у брід затоку, поспішаючи на побачення. Закохані їдуть на мотоциклі по степу. Мотоцикла лишають на безлюдному березі в обійсті дядька Сухомлина. Хлопець і дівчина прагнуть романтики, вони вирушають до напівзатонулого крейсера. Нарешті закохані опиняються на великому військовому судні. Вони в передчутті звабливих таємниць і спокус. Коли Віталик виліз на щоглу, то побачив, що їхній човник пливе у відкрите море. Виявляється, він не прив'язав його як слід. Поступово приходить усвідомлення жахливої трагедії, адже корабель слугує полігоном для нічних бомбардувань. Молоді люди, проте, не впадають у відчай, шукають порятунок, не втрачають людської гідності й почуттів у критичній ситуації. З останньої частини роману читач дізнається, що вони врятуються, проте в новелі «Залізний острів» фінал залишається відкритим. Відсутність розв'язки, відкритість фіналу новели символізують смертельну небезпеку всього людства, гуманістичних цінностей, які в будь-який момент під дією неминучих цивілізаційних процесів можуть опинитися під загрозою знищення. Тому твір і називають новелою засторогою. Детальний його аналіз ви знайдете в посібнику «Лайфхаки з української літератури». А в мене поки все. Наступного разу продовжимо вивчати творчість шістдесятників. Зосередимося на постатях Ліни Костенко, Василя Стуса, Івана Драча. До нових зустрічей!